Гришань, я така зла на тебе. Я тобі вчора три рази телефонувала, а ти жодного разу не відповів.
Упс, Надюш, вибач, я був з дітьми, а коли ми гуляємо, для мене нікого не існує. Мені просто хочеться якомога більше часу проводити з ними, насолоджуватися кожним моментом.
О, тоді забираю свої слова. Діти – це святе, а тебе, Гришань, без жартів, треба на офіційному рівні визнати татом року.
Ох, мені є ще до чого прагнути. Дякую. До речі, така нагорода дійсно існує, і наша Мирослава Мандзюк побувала на церемонії нагородження найкращих татусів року і дізналася не тільки про те, хто переміг, а й цікаві факти у запрошених зірок випитала. Я там не був, але давайте дивитися.
Сьогодні ми за лаштунками премії нагородження найкращих татусів року. Запитаємо у гостей заходу, який він ідеальний тато, та поговоримо про останні новини з їхнього життя.
Настрій гостям своїми піснями сьогодні серед інших зірок створював і виконавець, чиї пісні зараз набирають мільйони переглядів на Ютубі. Пісню «Гарно» так знають всі. А от як правильно назвати англомовний псевдонім виконавця, багато хто плутається.
Я люблю всі варіанти: Чеєв, Шеєв, Чев, Снєєв, Цхеєв. Але правильно Чів. Тому що в мене справжнє прізвище Чижиков. Я вирішив е, скоротити.
Багатьох фанаток творчості Влада чи не найбільше цікавить, чи вільне серце красеня.
Привідкрий таємницю, що відбувається в твоєму особистому житті?
Я холостий.
Тобто після цього інтерв'ю, дівчата, пишіть, телефонуйте.
Ні, я е, в принципі не шукаю зараз собі любов. Просто подивіться мій графік. Навіщо вам е, такий хлопець, який вдома не буває ніколи?
Що ж, гастрольне життя воно таке, але поєднувати можна. Це точно знає співачка Оля Цибульська, яка стала ведучою заходу. Сьогодні виконавиця транслює зовсім іншу себе, не ту, яку більшість звикли бачити.
Якщо раніше це були там міні-сукні і така акуратна зачіска, то зараз ти така вся розхлистана, з хусткою в таких а, образах. З чим це пов'язана така кардинальна зміна образу?
Ну, напевно, з діалогом відвертим з собою, з відсутністю бажання подобатися всім, з відсутністю бажання щось з себе показувати.
Але співачка зізнається, що до форми, в якій була у дві тисячі дев'ятнадцятому році, дуже хотіла повернутися.
Худа, була п'ятдесят п'ять кілограмів, мені тоді дуже подобалося. Я почала ходити в спортзал два рази в тиждень. Я вже Другий день не жиру на ніч, так що слідкуйте за тим, як я буду дотримуватися тої даної собі обіцянки.
На сцені Оля завжди як риба у воді. До речі, її напарником на церемонії став телеведучий Вадим Карп'як. Чому він серед ведучих, а не кандидатів на звання тато року, відповідає.
Я вже жартував, що я зняв свою кандидатуру через явну перевагу.
Перевагу в кількості дітей.
Якості виховання. Це ж тато. Тато ж це ж не про кількість, це про те, наскільки ти тато.
А бути гарним батьком, коли ти на відстані, це ще важче. Двоє молодших дітей Вадима з дружиною Тетяною від початку повномасштабного вторгнення живуть у Британії.
Як при таких розкладах зберігати оці теплі взаємини і авторитет батька?
Це якраз оця магія спілкування з дітьми. Якщо її не було до розставання, то ти її на відстані не зробиш. Ти можеш її тільки підтримувати. У мене це регулярне спілкування.
Коли вони планують повертатися вже не на короткі проміжки часу, а вже так назовсім?
Ну, наш великий план – це літо наступного року, коли закінчиться навчальний рік.
Чекає на повернення дружини та дітей з Німеччини переможець у номінації «Тато діяч культури» актор Дмитро Вівчарюк, зірка серіалу «Козаки. Абсолютно брехлива історія». Він каже, що зберігати контакт з дітками йому допомагає кохана.
Кожного дня в мене звіти отримую від дружини, куди пішов, що зробив, де захворів, в який прищик вискочив, який зуб вирвали. Їй велика дяка за те, що я не відчуваю себе неприсутність з дітьми. Я не відчуваю, що я втрачаю в їхніх очах авторитет.
І хоча свої дітки у хореографа Євгена Кота поки ще в планах, він вже погоджується з Дмитром.
Всі татусі заслуговують бути ідеальними, всі ті чоловіки, які хочуть стати татусями. Вони вже ідеальні, вже молодці. Але вони не можуть бути ідеальними без своїх половинок.
Те, що у вихованні важливий вклад як чоловіка, так і жінки, з власного досвіду знає дружина Тимура Мірошниченка Інна. Те, що у вихованні важливий вклад як чоловіка, так і жінки, з власного досвіду знає дружина Тимура Мірошниченка Інна, адже вони ділять всі обов'язки між собою у своїй віднедавна багатодітній сім'ї і вже зібрали документи для ще одного, другого всиновлення. Навіть всупереч тому, що перше, окрім захоплення, викликало багато осуду.
Ви усиновили, щоб чоловік виїхав за кордон. Давали оцінку тому, що ми розголошуємо таємницю всиновлення. Чому ми одразу йому кажемо, що він всиновлений, він все життя буде рости з травмою? І думаєш, жінко або там чоловіче, всинови дитину і покажи, як треба.
Скажи, а ти не думала про той бік? От Марсель виросте, так? І скаже, а я не хотів бути таким публічним, я б не хотів, щоб там люди знали про всі мої хвороби, весь мій шлях.
Я своїй дитині збираюся пояснювати, що він насправді людям відкриває серця. І люди починають, по-перше, розуміти, що дитячі будинки – це пекло пекельне. А по-друге, що він Цим, тим, що ми його показали людям, допоміг ще сотням тисячам таких, як він, опинитися в сім'ях.
Сьогодні ти поділилася в історіях, що ви забирали останні аналізи, так? Щодо гормонів, які результати.
Гормональна терапія не допомогла. Будемо готуватися до операції. Теж не знаємо, чи вона буде одна, чи кілька, і який буде результат.
Старання сім'ї неможливо не помітити, тому за кілька хвилин Інна вже з нагородою для свого чоловіка.
І я дуже рада, що сьогодні привезу йому цю премію, поки він, як і має бути для тата року, <laughs> працює, аби заробити на нашу величезну сім'ю.
Татусі-рятівники, військові, медики, волонтери теж отримали заслужені статуетки. В номінації «Інфлюенсер» перемогу здобув ведучий Анатолій Анатоліч, який не так давно повернувся зі США, де проводив серію благодійних заходів.
Не можу тебе не запитати щодо фото, яке розлетілося мережею, що ти був в Америці і бачився там зі своїм кумом Владом Ямою.
Ми бачились в місті Майамі у Флориді.
Чи передавав ти йому настрої, які панують тут щодо нього в Україні?
Ну, в нас, каюсь, не було, чесно кажучи, такої відвертої розмови про настрої суспільства.
А чому каєшся? Вважаєш, що потрібно, так?
Ну, можливо. Я думаю, що вона все одно в будь-якому випадку відбудеться. До слова, як, якщо казати про відео, яке там шерилося суспільством з вечірки на кораблі, де Влад так пританцьовує, ну, ми маємо також зафіксувати, що це насправді благодійний був івент. Я не знаю.
Тобі, напевно, не звикати отримувати запитання про твоїх кумів, так? Чи то про Влада Яму, чи то про Лободу.
Пороблено в мене, я не знаю. Я вважаю, що її позиція гідна, і вона вчинила так, як не вчинили, ну, майже ніхто з українок популярних в Росії.
Навіть, зокрема, в останньому випадку, який був щодо таксиста.
Вона не тут зараз, і вона трішки не розуміє контексту. Я вважаю, це зашкварна історія. Таксист порушив закон України. Мені там ця вся історія з Арестовичем, Бойко і Лободою в одному списку мені не подобається. Я кажу відверто.
Ти їй це казав чи не було?
Ми не розмовляли на цю тему, чесно скажу. А коли будемо, я скажу.
Та Анатоліч воліє краще поговорити про нагороду в руках, адже переконаний, отримав її цілком заслужено, і ось чому.
За те, що я показую на прикладі своїх дітей, якою, мабуть, сучасна Україна, сучасні українці, сучасна українська родина, відкритою, толерантною, освіченою.
Зараз немає поряд твоїх донечок, але мені дуже цікаво було б запитати в них, які риси твої як тата вони найбільше цінують. Як ти думаєш, які?
Це краще спитати в них, і в моєї дружини, і в мого сина навіть. Тому запрошую в гості. Ну, тільки скажіть, коли ви приїдете, щоб ми прибралися.
Кажу, наступного тижня дивіться інтерв'ю в гостях у Анатолія Анатолійовича. Сказав, відрізав.
Все, чекаю в гості.